Я хотів би торкнутися історії перекладів та коментарів на метафізику.
Ой, ну, це питання, яке б можна було викладати не одну передачу.
Пане Сергій, я розумію, тим не менш, ну,
Ну от просто цікавинка, скажімо, як твори Аристотеля, наприклад, потрапили в Європу. Та, ми знаємо, що от Аристотель, я вже казав, для середньовічної схоластики це філософ з великої літери, да.
достатньо згадати тому
Це основа того вчення Томи Аквінського і взагалі інше з того напрямку, який називається реалізмом в середньовічній схоластиці. От. Все це ми там знаємо, все на слуху. Однак, разом з тим, менш якось відома та обставина, що аж до середини 12 століття, тобто до Альберта Великого, Альберта Бальштетського, теж видатного схоласта, до речі, якраз вчителя Томи Аквінського, да, Томи Аквінського.
вчителя Томи, да. Угу.
От. Європа знала лише органон, тобто, власне, основні логічні твори Аристотеля. А от, власне, от, всі його основні праці, в тому числі метафізика, вони були невідомі. Ну, як невідомі? Вони не були в обігу. Так, по іменах їх знали, звичайно. А, власне, прийшли вони в Європу вже через арабів. Причому, це до питання перекладу. Вони були з грецької, ці трактати, метафізика, перекладені на сирійську мову в Сирії. Потім з неї вони перекладені були на арабську мову. Бо багато видатних арабських філософів, той самий там, скажімо, там, Ібн Рушд, та вони не знали ані грецької, ані сирійської. От, вони знали свою рідну арабську мову. Аристотеля, відповідно, вони знали не в оригіналі, а от, власне, в перекладі арабської. І от вже через арабську Іспанію вони потрапляють в Європу і стають здобутком вже середньовічної схоластики.
Альгамбра.
От. До речі, той самий Альберт Великий, який, зрештою, від нього от йде оце потужне введення Аристотеля в схоластичний дискурс, теж не знав давньогрецьку. Так що от всі ці переклади, от весь цей довгий шлях, це переклади з перекладів, от, ну, ви розумієте, які відбувалися метаморфози з текстом в процесі низки цих перекладів. Ну, звісно, відродження – це вже апеляція до оригіналів, грецьких оригіналів, це вже початок потужної практики перекладів. От. Ну, але Знаєте, переклади от таких видатних творів – це теж тривала інтелектуальна історія. Якщо звертатися вже там до традиції російського, українського перекладу, ну, українського перекладу метафізики ще не існує. Однак тут зразу виникає безліч питань. Ну, наприклад, візьмемо навіть ключове поняття метафізики усія, так, яке російський переклад дає просто як сутність.
Ну, в мене також написано сутність, усія, да.
Сутність, так. Однак перший головний переклад творів Аристотеля – це був переклад латиною. І, зрештою, той самий Органон через Боеція латиною він війшов в обіг схоластики, яка також, як ми знаємо, розмовляла латиною. Це була інтернаціональна мова середньовічної Європи.
Есперанто.
От, так. Ну, це потужніше, ніж есперанто, оскільки це була все ж таки, ну, в сенсі загального, як універсальна мова, так.
Ні, я просто <laughs> як універсальна мова. Да.
От. І перший переклад, власне, всієї грецької філософії, всього її понятійного тезаурсу, це був переклад латиною. І в латині усія перетворилася на субстанцію. Поняття, яке набуло власної якоїсь теоретичної і смислової потуги. Тобто стало фактично самостійним поняттям. Хоча це просто калька, це переклад, цицеронівський переклад усі латиною. І от, скажімо, зараз, <clears throat> коли от починається процес перекладу вже українською, виникає питання, а як нам передавати усію?
Так ми перекладаємо з латини чи ми перекладаємо із старогрецької?
Ні, ми перекладаємо, ну, звичайно, треба будь-який твір перекладати з оригіналу. Однак, власне, як нам це передати, це поняття? Як сутність чи як субстанція? І те, і те слово існує в українській мові. Однак, от яке є коректнішим, яке є правдивішим для перекладу?
Я, як пересічний громадянин, скажу сутність. Мені більше подобається. Субстанція більш розмита.
Ну, бачите, бо це дійсно слово звичне, да, воно в ужитку, це правда, тим більш, ну, за нього є чимало вже, так би мовити, присутніх в мові вже відбувшихся рішень. Бо, наприклад, якщо взяти релігійний контекст, то це ж уславлене поняття не лише тому, що воно в аристотелівській метафізиці, а тому, що це поняття спрацювало як ключове теологічне поняття вже в ранньому християнстві, коли йшла полеміка з аріанством.
яке ще наперед ніхто не визначив як єресь, яке на початку підтримувало більшість, скажімо, там, східно-римських єпископів, та? Єпископів Сходу. Так от якраз от, власне, у символі віри, оте, що ми прочитуємо, єдиносутнісний Отцю, так? То це є гомоусіон, це якраз і є це поняття усії. І, до речі, через що якраз аріані закидали нікейцям, тобто, власне, ортодоксам, вони казали, що ж ви робите? Ви для пояснення найглибшої таїни віри, сутності трійці, використовуєте не біблійне слово, нема такого слова в Біблії, а філософське поняття. Тобто це був для них закид, ну, дуже, дуже суворий. Це дійсно був дуже потужний аргумент. Але тим не менш, от ми маємо вже усію в ужитку, скажімо, релігійному, як сутність, єдиносутнісний. Ми не кажемо єдиносубстанційний, <laughs> да, отцю, да, що іпостасі трійці єдиносубстанційні. Не кажемо так. Але тим не менш, з іншого боку, якраз на користь субстанції каже ця латинська калька, бо в латині це субстанція, в нас є субстанція. Чому не перекладати як субстанція? От. І ну, от з приводу цього зараз от така полеміка розгортається, бачите, і тут, знаєте, це якраз та ситуація, в якій має обрати і мова, і сам процес мислення. Оскільки просто суто логічних аргументів чи культурно-історичних аргументів, незаперечних на користь, чи там суто навіть філологічна, користь того чи того, просто не можна надати. От, тобто цей вибір просто має статися в процесі нашого власного інтелектуального якогось розвитку.
І, ну, власне, ще одне запитання стосовно перекладів, і вже безпосередньо будемо рухатися далі. Скільки років потрібно, щоб перекласти повноцінно, адекватно і якісно на філософському рівні перекласти метафізику Аристотеля? Тут.
Розумієте, найцікавіше в перекладі те, що це не справа окремого перекладача. От сіла людина, яка знає там добре давньогрецьку, хоча давньогрецькі теж різні, знаєте, є давньогрецька там койне Євангеліє, є давньогрецька, фактично там Аристотеля, і різні діалекти.
Я власне, це маю на увазі.
Ну, ми в це не будемо занурюватися. От, яка знає давньогрецьку, так скажімо, та, яка знає українську, от вона і здійснила переклад. Ні, це ж перекладається поняття. Перекладаються не просто слова.
І не просто поняття, а кожне з них має за собою вже тривалу традицію думання цим поняттям. І відтак ми фактично не перекладаємо, ми засвоїмо певну інтелектуальну традицію, ми засвоїмо систему теоретичних рішень. І зрештою, здійснити це окрема людина, ну, за великим рахунком, не здатна. Це справа засвоєння, я б сказав, от, теоретичного змісту аристотелівської метафізики українською філософською думкою, опанування цього змісту. Тобто, я б сказав так, переклад на початку має здійснюватися в режимі проговорення сюжетів, тем, питань метафізики в актуальному філософському дискурсі нашої країни. Власне, це ґрунт для перекладу. А переклад, зрештою, от, власне, переклад тексту, з'являється як підсумок і узагальнення цього процесу. Однак тут якраз і виникає найдражливіше питання.
Яке?
Оце використання, оце опанування, зрештою, всього цього теоретичного багатства метафізики, ну, я б м'яко сказав, дуже поволі і дуже частково відбувається в актуальному українському філософському мисленні. І якщо казати про темпи от цієї рецепції, цього сприйняття, то воно може тривати навіть не 100 років, а більше. От. Тому все ж таки, ну, я гадаю, що ця подія відбудеться і відбудеться все ж таки в ближчій часовій перспективі. Однак я зразу можна сказати, що переклад буде не один. Тобто початковий переклад та переклад, власне, от певного автора, який приймає це рішення. Звичайно, це має бути дуже освічена людина, так і так далі, тут компетентна і, звичайно, передусім філософськи компетентна. Однак навіть за найліпшого результату це буде лише перший переклад, в який, от, власне, оцей процес засвоєння, опанування змісту метафізики внесе ще потім багато, багато, багато коректив. От. І якраз от цей режим перекладу як використання метафізики і її ідей, її змістів, її думок, оце найцікавіше. От. І це лише інтерсуб'єктивний результат.